Вітаю! Зараз ми розглянемо сполучення тризвуків у початковій гармонії. Тризвуки можуть поєднуватись гармонічно або мелодично. Якщо між двома будь-якими тризвуками немає жодного спільного звуку, вони можуть поєднуватись тільки мелодично. Наприклад, в тональності ля мінор субдомінантовий тризвук ре, фа, ля та домінантовий тризвук мі, соль дієз, сі не мають між собою жодного спільного звуку, тому будемо їх поєднувати мелодично. Для цього бас має крокувати на найменшу відстань. Бас субдомінантового тризвуку прима ре, бас домінантового тризвуку прима мі. Найменша відстань між ре та мі – це поруч. Бас крокує вверх на секунду. Бо якщо ми бас поведемо донизу ре, мі, то в нас вийде широкий інтервал септіма. Це не буде найменша відстань. Тож в усіх випадках при з'єднанні субдомінанти та домінанти бас крокує поруч догори ре, мі, найменша відстань. Ре, мі, ре, мі, ре, мі. Решта голосів рухається плавно на секунду або терцію у напрямку протилежному басу. В які звуки? Звичайно, в звуки домінантового тризвуку, бо ми поєднуємо субдомінантовий та домінантовий тризвуки. Тож, якщо бас, як в нашому випадку, крокує догори, то решта голосів рухається протилежно басу у низхідному русі, у звуки мі, соль, дієз, сі. Сопрано ре рухається донизу назустріч басу в сі, альт ля рухається назустріч басу донизу в найближчий звук домінанти соль дієз, та в тенорі фа рухається назустріч басу донизу в найближчий звук мі. Перевіряємо. Мі, мі, подвоєння прими, соль дієз сі. Мі, мі, подвоєння прими, соль дієз сі.
Наступний варіант. Бас також на, на, на найближчий е, крок. Ре, мі. Решта голосів рухається протилежно басу в найближчі звуки мі, соль, дієз, сі. Сопрано ре рухається в найближчий звук сі, фа в альті в найближчий звук домінанти мі назустріч басу, та в тенорі ля рухається назустріч басу донизу в найближчий звук соль дієз. Перевіряємо мі, мі, соль дієз, сі. Ще варіант. Знов голоси, решта голосів рухаються назустріч басу в звуки мі, соль дієз, сі. Фа в сопрано в мі назустріч басу, ре найближчий звук домінанти вниз сі та ля соль дієз. Бас догори, решта голосів донизу, назустріч басу. Перевіряємо. Мі, мі, подвоєння прими, соль дієз, сі. Е, наступний варіант. Знов бас найближча відстань до гори, решта голосів назустріч басу донизу. В які звуки? А в звуки мі, соль дієз, сі. Фа найближчий звук домінанти мі, ля найближчий звук домінанти соль дієз і в тенорі ре найближчий звук домінанти сі. Перевіряємо мі, мі, соль дієз, сі. І тут також бас, бас рухається на найменшу відстань ре, мі до гори, решта голосів назустріч басу. Бас до гори, решта голосів назустріч басу, звуки домінанти мі, мі, соль дієз, сі. Як ви здогадалися, у нас вийшло шість варіантів сполучення субдомінанти та домінанти, тому що субдомінантовий тризвук викладено у шести варіантах. Дивись попередній урок. Також ви, мабуть, помітили, що розташування при поєднанні тризвуків не змінюється. Субдомінантовий тризвук був в тісному розташуванні, домінанта залишилась в тісному розташуванні. Субдомінантовий тризвук був у широкому розташуванні, при поєднанні мелодичному домінанта залишилась у широкому розташуванні. І так далі.
Якщо між двома будь-якими тризвуками є один чи два спільних звуки, вони можуть поєднуватись як мелодично, так і гармонічно. Наприклад, тонічний тризвук ля, до, мі та домінантовий тризвук мі, соль, дієз, сі мають спільний звук мі. Мі є в тонічному тризвуку та мі є в домінантовому. Тому ці два тризвуки можуть поєднуватись як мелодично, так і гармонічно. Мелодичне поєднання, декілька прикладів. Нагадую, бас рухається на найменшу відстань. Бас тонічного тризвуку прима ля та бас домінантового тризвуку прима мі, найменша відстань донизу ля, ми, мі. Бо якщо ми поведемо ля, мі догори, ля, мі, в нас вийде квінта, а рух донизу на кварту найменша відстань. Тому при з'єднанні цих акордів ми завжди бас рухаємо донизу. Ля, мі, ля, мі. Якщо бас рухається донизу, як в нашому випадку, то решта голосів рухається навпаки протилежно басу догори. Тож, в які звуки? В звуки домінанти. Звуки домінанти мі, соль, дієз, сі. Бас донизу, решту голосів на найближчі звуки домінанти. Ля поступово на секунду в сі, в альті мі поступово на терцію соль дієз та до м'яким терцевим ходом на терцію мі. Перевіряємо мі-мі, подвоєння прими, соль дієз та сі. Знов бас рухається на найменшу відстань донизу, решта голосів протилежно басу догори. В звуки мі, соль, дієз, сі. Сопрано в сі, альт найближчий звук в мі, та в тенорі мі рухається в найближчий звук домінанти соль дієз. Перевіряємо мі-мі, подвоєння прими, соль дієз та сі. І знов мелодичне поєднання тонічного тризвуку та домінантового тризвуку. Найменша відстань по басу донизу, решта голосів протилежна басу догори. В звуки домінанти мі на соль дієз, до на мі і ля на сі. Перевіряємо мі-мі подвоєння прими, соль дієз, сі.
Та ще один приклад. Знов бас донизу, решта голосів протилежна басу. Звуки домінанти мі на соль дієз, ля на звук домінанти сі і до на звук домінанти мі. Перевіряємо мі-мі, подвоєння прими, соль дієз та сі. Тонічний та домінантовий тризвук, маючи спільний звук, можуть поєднуватись і гармонічно. При гармонічному сполученні бас крокує вільно в будь-якому напрямку. Бас при гармонічному сполученні прим, тоніки та домінанти ля, мі може крокувати донизу або догори, догори або донизу. Немає жодного значення. Спільний звук між цими двома тризвуками залишається на місці. Решта голосів рухається плавно на секунду або терцію в звуки домінанти, яких не вистачає. Тож, спільний звук мі в нас опинився в альті. Альт, як спільний звук, залишається на місці. Дивимось, ми маємо в домінанті мі, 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 мі. Нам не вистачає звуків соль дієз і сі. Решта голосів рухається плавно в звуки соль дієз і сі. В сопрано ля може ем, поруч рухатись або в сі, йому зручно, або в соль дієз йому теж, теж зручно. Але в тенорі до зручно рухатись тільки в сі, бо до соль дієз йому дуже далеко, це буде стрибок. Якщо до піде в сі, то ля вже в сі не піде, бо нам не потрібен акорд мі, сі, ми, сі. Нам потрібен акорд мі, мі, соль, дієз, сі. Тож ля рухається в невистачаючий звук соль дієз, і ми маємо домінантовий тризвук мі, мі, подвоєння прими, соль дієз і сі. Всі звуки є. З'єднання також гармонічне в іншому варіанті. Бас рухається, пам'ятаємо, у будь-якому напрямку. Спільний звук шукаємо у трьох верхніх голосах. Мі опиняється спільний звук в тенорі. Тож два чоловічі голоса в нас в унісон. Мі, мі. Не вистачає соль дієз і сі. До найближчий звук це сі. Якщо до йде в сі, то ля вже піде тільки в соль дієз. Бо нам нужны, потрібні всі звуки домінанти. І так, перевіряємо мі, мі, соль дієз, сі. Наступний варіант. Спільний звук шукаємо, спільний звук мі. Він опинився в нас в тенорі. Мі залишаємо на місці. Що ми маємо? Бас мі, тенор мі. Не вистачає звуків соль дієз та сі. Ля найближчий звук піде в соль дієз, тому що до найближчий звук піде в сі. Це рух паралельними терціями. Ля до, соль дієз, сі. Жіночі голоса рухаються паралельними терціями. Е, ще варіант. Шукаємо спільний звук. Ля, до, мі, мі, соль, дієз, сі. Спільний звук опинився в нас в альті мі. Тож тенор ля йде в найближчий звук, не вистачаючий домінанти соль дієз, тому сі йде в найближчий звук сі, щоб обом голосам було зручно. Перевіряємо мі-мі, поєдне, подвоєння прими, соль дієз та сі. Та тут е, такі ж самі варіанти. Спільний звук опинився в нас в сопрано, та середні голоси йдуть паралельними терціями ля до в соль дієз сі, не вистачаючи звуки домінантового тризвуку. Е, та останній варіант мі, спільний звук залишився в сопрано, та а, тенор і альт до ля рухаються паралельними секстами в невистачаючі звуки домінанти соль дієз і сі. Слухаємо гармонічне сполучення тонічного тризвуку та домінантового тризвуку зі спільним звуком. Наступний варіант. Наступний. Ще варіант. Та спільний звук залишається в сопрано. Та останній варіант. Мабуть, ви знов помітили, що розташування при гармонічному поєднанні теж не змінюється. Тож, якщо тонічний тризвук був в тісному розташуванні, то в наступному домінантовому тризвуку теж зберігається тісне розташування. Тонічний тризвук був в широкому розташуванні, в наступному акорді зберіглося широке розташування. І так далі.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!